Дарувати ланчбокс та термоси на день народження. Норм чи стрьом?
Норм, чому ні?
Витратити всю зарплату на облаштування кухні. Норм чи стрьом?
Норм, чим більше ви витратите, тим більше ми заробимо.
Тримати спеції в оригінальних пакетах. Норм чи стрьом?
Ой, це дуже стрьом, так що в тих оригінальних пакетиках можуть завестися дуже красиві мушки або черепашки, і потім це буде дуже погано. Тому краще купляти в нашому магазині спеціальні ємкості для зберігання спецій.
Ховати всю техніку в шафи, щоб не псувала естетику. Норм чи стрьом?
Це точно стрьом, але з цього є вихід. Можна купляти нашу класну техніку, яка вписується в будь-який інтер'єр. І, до речі, ще вона дуже класної якості. Тому купляйте нашу техніку і не буде у вас все. Буде у вас все окей.
Їсти суп з ланчбокса на роботі, коли всі замовляють суші. Норм чи стрьом?
Норм, звичайно. Домашня їжа набагато смачніша, ніж суші.